Вітаємо вдома з поверненням тебе. Скажи, як сильно змінився Богдан Лєднєв як людина, як футболіст?
Ну, я вважаю, що ця ситуація, яка склалася у нас в Україні, дуже всіх об'єднала. Повернувся задоволений, дуже е, сумував за всіма. Будемо, будемо працювати.
Коли ти дізнався про те, що повертаєшся до «Динамо»?
Після завершення сезону сказали, що повертаюсь до рідного клубу, був дуже задоволений. Ще раз повторюсь, дуже задоволений, тому що, тому що сумував за всіма і радий повернутися.
Ти вже розмовляв з тренерським штабом, які надії вони покладають на тебе?
Ще, ще не було такого індивідуального, індивідуальної бесіди. Я думаю, я вважаю, вона буде.
Ти знаєш, що у нас дуже складний зараз період іде у чемпіонаті України. Як ти оціниш зараз можливість та шанси киян на тріумф, на третю зірку у цьому сезоні?
Ну, «Динамо» – це команда, яка перед собою завжди ставить самі високі цілі. Я вважаю, що добре підготуємося і будемо, будемо перемагати.
Дуже важкий у нас буде цей тренувальний збір. Майже місяць ми будемо знаходитися у Туреччині. Частіше за все, по два тренування на день. Як команда буде впоратися з таким графіком?
Ну, тренувальний збір – це фундамент для сезону. І будемо напрацьовувати на схеми, те, що тренер хоче від нас. Будемо всі, всі вмісті, всі разом концентруватися на цій роботі, і щоб максимально добре підготуватися до чемпіонату.